Саш, перейди до нас, будь ласка.
Ведомости сейчас я батькам дам.
Ага, будь ласка, я поки їм не скажу.
Сань, Сань, стань в первую колонку к Вадиму.
Так, хлопчики, добрий ранок всім.
Поставьте его там риск. Где это, что я дал, где вы записаны?
Давайте трошки так не сіться поки що. Поки що ви в колоночки пізніше станете.
Где Троян?
Зараз, будь ласка, в одну лінію вишукайтесь, я вас ще раз всіх пофотографую. Да, в одну лінійку, молодці. Добре, можемо посміхатися.
Давай, будем писать. Тест Руфье там наверху.
Правильно. Очки не заплющуємо. Добре. Молодці. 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 Прекрасно. Молодці. Чому всі такі очі сонні? Трошки не прокинули.
Тихо, молча.
Ми очі, на секунду змикають. Комусь світить, комусь не світить. Так, друзі, увага! Зараз проходжу назад, коли проти вас камера, ім'я і прізвище.
Іран Олександр.
Добре, молодці. Так, увага, дивіться. Пам'ятаєте, ми працювали з вами по пульсу? Будь ласка, знайдіть цей пульс. Давайте все, трошки припинили. Все дуже добре, що ви гарний настрій у вас.
Алло.
Ти знайшов отут на шиї, ти ніколи його там не знайдеш.
Да.
І ти йому ще підказуєш. Ти ж не розумієш, де в тебе взагалі пульс. Ну, то ти, що ти йому підказуєш? Тут же ти маєш його шукати. Ось тут.
Вовк.
Відчуваєш поштовх?
Вовчик ближе. Вовк.
Прижимай трошки. Відчуваєш? Є. У кого ще немає?
Вот. Видишь, как я говорю?
Прибери руку.
Вот так, как я пальцем.
Відчуваєш поштовх? У кого ще, хто ще не знайшов пульс?
Кого? Хто ще не знайшов пульс?
Знайди пульс, не рухайся поки що.
Міряти, ну тут ближе.
Так він не може пульс знайти.
Саня, вот тут ближе.
Добре, друзі, дивіться, увага. Зараз я говорю команду ОП, ви починаєте рахувати, другий раз ОП припиняєте рахувати. Готові всі рахувати? Оп! Рахуємо. Зараз ти будеш називати їх прізвище і записувати цю стовпчик їх показники, добре?
Угу. Угу.
Оп! Молодці. Тепер молодий чоловік, як вас звуть?
Вадим.
Вадим зараз, увага, увага на Вадима. Він зараз говорить прізвище. Ви голосно говорите кількість нарахованих вами ударів. Домовились? Давайте, поїхали.
Баньковський.
Голосніше, голосніше трошки.
Баньковский.
Підійдіть ближче. Підійдіть ближче, щоб ви їх чули.
Барінін. Барт. Воробйов. Воронцов. Гнатюк. Дуда. Заварський. Кабаровський. Коваль. Невидимкін. Орден. Очеретенко.